війни. І дуже багато, наприклад, експертів кажуть, що це Росія якби вбила Гонгадзе, вбила Чорновола, і таким чином скандал з кольчугами, ніби таким чином, щоб прив'язати Кучму до Росії. У вас такі думки виникали, чи ви в це не вірите, і чи змінилося ваше ставлення і до самого Кучми?
Багато питань. Ну, ясно, дивіться, що було, скажімо, тригером акції «Україна без Кучми». Звичайно, це боротьба, в першу чергу, найголовніше, боротьба за відновлення демократичного устрою в Україні. Тому що всі чудово розуміли, що Кучма і його поплічники, вони не були тими керівниками української держави, які могли забезпечити, чи хоча б, ну, не те, що забезпечити, чи гарантувати, хоча б дотримуватися засадничих демократичних принципів. І властиво тому була така різнобарвна, різнополітич, різнополітична, різнопартійна е, така акція, яка властиво була таким, ну, рухом опору, рухом опору до е, від, від режиму Кучми. І цей режим був прив'язаний, як на мене, достатньо міцно е, до Москви, до Кремля, і без е, вбивства Чорновола, і вбивства Гонгадзе. Це просто були вже його відбраковані моменти відбраковування влади. Тобто влада будь-яка дає, ну, скажімо, плоди і є, дає наслідки. І от це були наслідками режиму Кучми. Що, чи тоді було відомо про те, що буде, ну, скажімо, бойові дії з Росією? Я думаю, ні для кого не є таємницею, що і ми, і я, і наше середовище вважало, що війна з колонією є можлива тільки тоді, коли колонія перестане бути такою, коли вона перестане відчувати себе імперією, коли імперський цей метропо-, метрополістичний, та, такий, таке відчуття зникне. Ну, в Росії воно не зникало, і ніхто не сумнівався в тому, що воно не зникне. Завжди було питання часу, коли почнеться відрив чи перерізання пуповини, пов'язаного, яка, якою була пов'язана Україна і Росія. І тому це, що таке дев'яте березня? Це провокація влади з тим, щоб прискорити процес ліквідації залишків демократії в Україні. І ця провокація до кінця, звісно, не вдалася. Жодна ніколи провокація до кінця не вдається. Але бажання закрутити гайки, воно не зникло, гайки закрутилися, і це властиво, якби так не сталося, то не було б помаранчевої революції. І з другого боку, і Україна без Кучми була таким, а, такою предтечею, початком усіх революційних, усіх майданів України. Тому що це було, почалось на Майдані тоді Незалежності, це е, вилилося у велику масову акцію з прикріпленням до місця її проведення, тобто створенням наметового містечка. Це було перше наметове містечко, перше масове позапартійне е, об'єднання людей заради досягнення е, зрозумілих цілей. І, відповідно, так, це без України без Кучми не було б помаранчевої революції, без помаранчевої не було б Революції Гідності, і без е, здобутків Революції Гідності не було б інтервенції Росії в чотирнадцятому році і вже глобальної війни, яка, яка почала Росія проти України, е, загарбницької, колонізаторської війни, яку почала Росія в минулому році. Тобто це таким чином все взаємопов'язано.
Угу. А ваше ставлення до Кучми змінилося за ці роки?
Ну, чому воно мало змінитися? В принципі, жодних підстав для цього не було. І я завжди вважав і вважаю Кучму продуктом своєї епохи. Він був дзеркалом епохи, він був хрещеним батьком Януковича. Ну, не забуваємо, що за, за, за руку саме Кучма привів Януковича е, до кандидування і до того, щоб він став наступним президентом після нього. Кучма, властиво, намагався розділити Україну на дві частини, на кращу і гіршу, і таким чином працювати в, в системі divide et impera, тобто працює діли і владарюй. І він був продукт епохи. І епоха Кучми тільки зараз відходить. Ніхто нехай не тішить себе ілюзією, що вона відійшла. Вона тільки відходить, і вона відійде остаточно тоді, коли Україна за собою спалить останній радянський чи останній совковий містик. І все одно зараз, попри все, цю дві епохи, епоху колоніальної, епоху, епоху незалежної демократичної держави, якою Україна постає поступово в вогні війни, в вогні колоніальної війни. Це постає. Але початок цього постання і початок повстання відбувся, властиво, так, так, в акції «Україна без Кучми». Не дев'ятого березня, це сталося раніше, дев'яте березня це було радше завершення самої акції, але попри те, що завершилася ця, завершувалася акція через провокацію тодішнього режиму українського, але тим не менше, ну, в принципі, сам слід акції залишився незникненним, і він дав, був таким паростком і поштовхом до наступних протистоянь, до наступної боротьби суспільства за підвалини демократії, національної незалежності, державної незалежності і, головне, незалежності від колонії, колоніальної відсутності в Україні, тобто переставання бути колонією.
Пане Андрію, а на вашу думку, чого бракувало акції «Україна без Кучми», щоб вона досягла все-таки свого результату? І чи, можливо, те, що там дійсно ця акція об'єднувала різних людей з різними поглядами, ідеологіями, чи дійсно, можливо, маси не настільки активно підтримали, як, наприклад, це трапилося вже під час Помаранчевої революції?
Ну, по-перше, тут треба завжди дивитися, чи яка мета була у акції. Це був е, масовий, е, організований спротив е, спробам влади зруйнувати демократію. Спротив вдався, демократія, руйнування демократії, руйнування підвалин демократії призупинене було, ні, ні, ніхто не може ствердити, що воно було е, зупинене, зовсім ні, але принаймні призупинка. Тобто це було те, що було необхідним для того, аби в подальшому е, боротьба мала можливість. Тобто не зацементувати е, олігархічний режим, не зацементувати владу в одних руках, не, перед, не білорусизувати Україну, не, перетвор... не, не дати перетворитися Кучмі на Лукашенка. І це вдалося. Це швидше за це було метою акції. На той момент, властиво через те, що е, с, учасники акції були абсолютно різнополярні, різнобарвні, різно, е, різно, спри, різно зближені з метрополією, тобто з Кремлем. Тут це також треба розуміти, ну як комуністична партія, та й без керівної ролі Кремля. А вона була учасником акції «Україна без Кучми». Вона ж і соціалістична партія, і значна її частина соцпартії тоді була зорієнтована як мінімум на Росію, можливо, там не на Компартію, на Кремль, але як мінімум на Росію. Тому тут з холодною головою ставилося завдання не дати зруйнувати демократію. Підстави для того, щоб спротив був масовий, були е, зникнення, а пізніше з'ясування вбивства е, журналіста, провідного журналіста, відомого, врешті-решт, мого друга і друга багатьох учасників і лідерів цієї акції, акції «Україна без Кучми». І тому це, це було тригером, це було поштовхом, але тим не менше метою було, навіть якщо б слідство буквально там завтра е, завершилося. Були, з'явилися плівки Мельниченка, просто треба також не забувати, що вони з'явилися, вони відкрили, е, скажімо так, е, е, спідню білизну тодішньої влади, яким чином все це формувалося і робилося. І це стало, також це стало вже другим тригером, який не дало спасти е, градусові е, суспільного незадоволення і суспільного бажання того, аби е, ця влада пішла і прийшла на її, заступила влада вже демократична. Ну, тобто, скажімо, це можна було окреслити в інший спосіб, щоб е, спроби тоталітарної, тоталітарного управління Україною зникли, а з'явилися вже демократичні перші паростки демократії, які би дали змогу перебудувати, переформатувати і відродити, перевідродити Україну. Тому українську державу. Тому, як на мене, то завдання України без Кучми виконала поставлено. Просто, звичайно, завжди хочеться більшого. Це програма мінімум була здійснена. Прагнули всі змінити владу вже і негайно, оголосити нові вибори, оголосити новий склад суддівського корпусу, зробити всі ті необхідні реформи, які ще досі не зроблені в Україні. І невідомо ще коли будуть зроблені вони, ці реформи не настільки необхідні і кадрові зміни, які до цього часу е, робляться, але дуже, дуже складно і дуже непросто. Тому, ну, відверто кажучи, я вважаю, що е, успіх у акції був. Мета частково досягнута. Ну, бо, звичайно, максимальна мета досягається взагалі рідко, але функція України без Кучми була виконана. Вона не дала можливості сцементуватися олігархічному режимові, дала м, час і повітря для утворення наступних акцій протесту. Найголовніше – це помаранчева революція, яка змінила курс України, але виявилося, що зміни курсу недостатньо, треба ще й поміняти стернових, поміняти капітанів, і властиво це і відбулося.
А от е, ця ситуація довкола плівок Мельниченка і довкола замовників вбивства Георгія Гонгадзе. Чому, на вашу думку, протягом ось двадцяти, більше вже двадцяти років так і нема крапки в цьому, в цій, в цих питаннях?
Ну, бачите, це все питання до судової системи, тому що судова слідча система надалі лишається в процесі реформації, ну, що, щонайменше. І багато, звичайно, можна знайти об'єктивних е, причин, хоч вони дуже часто в основному суб'єктивні, але тим не менше. Ну, головною, головною відповіддю, головна відповідь тримається е, в стінах правоохоронних органів. Чому до цього часу вони її там тримають, а не виносять на зону, невідомо.
Зрештою, відомо, тому що пов'язані значні персони, інші різні прізвища з, з завершенням цієї справи, не зупиненням, не закриттям, а завершенням цієї справи. Але я впевнений, що вона завершиться. Тут е, є справи, які тривали по тридцять і по сорок років, але все одно завершувалися справедливим вироком і справедливим рішенням спочатку слідчих органів, а завершенням слідства, а пізніше і справедливим рішенням суду. Але тим не менше це, це станеться, і це одна частина, але друга частина до цього часу ще й немає суду історії, немає суду громадськості. Якщо ми зараз проведемо, впевнений, ну, навіть не зараз, а там через деякий час опитування громадської думки про плівки Мельниченка і вбивство Георгія Гонгадзе, то треба було довго пояснювати, хто це, і багатьом тих, кого будемо опитувати, і що це плівки Мельниченка. Бо це, властиво, те, що дає, і що таке, ми зараз обговорюємо, властиво, чому одне трапилося за іншим. І от, властиво, коли ми втрачаємо початок, чому це, чому відбулася е, російська інтервенція в Україну? Що було її причиною? Ми втрачаємо початок. Ми, багатьом здається, що це взагалі несправедливо, незрозуміло, чому це хтось вважає братовбивчою війною. Це, це послідовний крок, тому що імперія вкрай рідко розлучається, ще така тоталітарна імперія, якою є Росія чи, наприклад, Китай, вони рідко і з величезною неохотою, в принципі, майже з неможливою, великим відсотком неможливості розлучаються з власними теренами, з, з, з власністю імперською. Це не Британія чи Франція, які е, пройшов час і вони попрощалися зі своїми тими землями, які вважали своїми. Такий час для Росії навряд чи настане, рівно ж, як і для Китаю. Ні, ну може колись, але двісті років ми не будемо зараз обговорювати, що буде через двісті років на планеті Земля. Може багато чого іншого, навіть за революційно, за сто років щось зміниться. Ну, але якщо ми говоримо про сьогодення і про найближче майбутнє, то шансів на те, щоб Росія відпустила Україну а, додому, тобто в Європейський Союз і в НАТО, дуже були малі і примарні. А от, властиво, зараз, коли ми проведемо, я кажу, це соцопитування, запитаємо людей, чи треба засудити учасників. Більшість людей, та лишіть спокій, для чого нам згадувати старе, у нас стільки проблем і стільки нюансів в житті, нам треба займатися властиво цими справами. Тому я думаю, суспільство зараз не цікавиться ця, ця тема. Вона, в принципі, має, <clears throat> має цікавити лідерів суспільної думки і правоохоронні органи. І рано чи пізно лідери суспільної думки мають дотиснути правоохоронні органи до того, щоб вони врешті-решт завершили цю справу. Не зупинили і не закрили, а завершили.
То яку найбільшу помилку зробила українська влада протягом попередніх років, щоб запобігти ось цій інтервенції з боку Ерефії?
Ну, помилкою тяжко назвати помилкою продумані дії. Ну, бо коли е, влада Януковича знищувала армію вже такими е, семимильними кроками, то тяжко говорити про помилку. Помилки були при, припущені е, за часів, властиво, дво, дворазового е, правління Кучми, е, бо була зроблена ставка на В П К, такі тоді вважалося, що В П К, яке доповнює російське в Україні, має бути таке ну, колоніальне В П К в обслузі, сервільне, яке там підкручує гайки, підносить набої, дає двигуни для гвинтокрилів, таке інше, будує двигуни для російських ракет, яка Росія продає, продає у цілий світ, а з виробниками розраховувалася хабарами. От, тобто, ну, от тут це помилки, бо це насправді хотілося тоді заробити, заробити, але помилкою було вважати, що заробити можна ж багато, а вирішили, що ну, добре було буде заробити мало. Невеличкий хабар, погладили по голові, почухали за вухом, і все, і вже і приємно, і пару копійок є. І щось там в тарілочку насипали. От, властиво, це було... Це не помилкою держави, це було помилкою тих, хто заробляв коштом держави, тодішнім олігархам, бо вони робили невірні ставки, і зрештою це призвело до того, що Україна стала максимально вразливою. Максимально вразливою, і вже тоді, коли прийшов до влади Янукович, він просто намагався в кілька місяців, не вийшло, тому для цього було потрібно кілька там буквально років ще, він не встиг рік правління його, і Україн про українську армію, оборону чи про взагалі про Україну як державу, ну, звісно, вже можна було би читати тільки в історичних книжках, бо вона б припинила своє існування. Але тим не менше, ну, принаймні в тій формі, в якій ми зараз маємо українську державу. І властиво тут помилок було мало, але головні, головні стратегічні завдання, які були поставлені Кремлем, його представники, які працювали в українській владі, успішно виконували. І після виконання вони, значна частина, дев'яносто відсотків повернулися в штаб, тобто в Кремль, а решта лишилися в Україні, когось арештували навіть. Це було таке дивно, але і сенсаційна річ, коли арештовують злочинця. Але тим не менш для України це ще була сенсація. Це ж надалі для Укра... в Україні ще лишається сенсацією, коли слідчі органи арештовують злочинців.
Пане Андрію, хочу почути вашу думку стосовно от ситуації після дві тисячі чотирнадцятого року, коли розпочалися бойові дії на Донбасі і окупації Криму. Як ви сприймаєте те, як суспільство українське поставилося до цієї війни? Багато хто казав, що яка різниця там, або взагалі не хотіли чути, тому що вони втомилися від війни, і лише зараз, в дві тисячі двадцять другому році, більшість українців все ж таки змінили свою думку і ставлення і до Росії, і до війни. Чому, на вашу думку, так трапилося? Тобто тут теж є якась вина влади, яка приспала та чи заколихала українців, які вважали, що те, що від АТО, це якби справа самих атовців.
Я не звинувачував би взагалі суспільство в даній ситуації, тому що у війнах суспільство не бере участі. Воює держава і воює призна обрана в демократичних державах обрана влада і призначення обраною владою відповідні структури і найняті таким чином. Тобто тут ставлення суспільства до е, війни України від чотирнадцятого року по двадцять другий, ну, звичайно, формувала влада. І всі питання до того, яке ставлення мало українське суспільство до подій, які відбувалися в Україні, до окупації Криму, до анексії Криму, до окупації е, Донбасу, то от формувала влада. Україна проводила антитерористичну операцію, не було оголошено не те, що ні військового, ні спеціального стану, ні навіть додаткового призову до Збройних сил. Не сприялося і, більше того, в багатьох випадках блокувалося формування військових підрозділів на, пер, на, на перших початках. І тому я вже не кажу про те, що назовні виносилося е, на зовнішній, в зовнішнє поле, поза межами України. Виносилася інформація, ну так, ведуться бойові дії, обмеження, ми проводимо невеличку операцію, але допоможіть нам, будь ласка, бо треба тут, бо це Росія насправді винна, треба було буде їй щось зробити. І, і сам посил був такий млявий і ніякий. Тому тут суспільство так само і реагувало, бо ну, формує думку суспільства той, хто має в руках для цього засоби. Це або е, прийнято вже називати лідери суспільної думки, які мають відповідні засоби, або влада, яка, звичайно, значно більше має цих засобів у своїх руках. І от тоді, коли влада вже однозначно мусила е, шукати підтримки у суспільстві, як це сталося двадцять другого лютого минулого року. Ну, от тоді суспільство змінило ставлення не тільки до війни двадцять четвертого лютого, не тільки війни, яка зараз триває, але й до бойових дій, які провадилися від чотирнадцятого року. Там також помінялося сприйняття і ставлення до не, не, не тільки до ставлення до окупантів, але до тих, хто являв такою віддалену загрозу, хто не окупав, не окупував ще свої території, десь достатньо далеко, там двісті-триста кілометрів, а, але вже суспільство вважає їх ворогом і дії ворожими однозначно. І це також частково заслуга влади, частково заслуга, звичайно, російських окупаційних військ, їхньої жорстокості, їхніх злочинів, абсолютно явних, видимих військових злочинів проти людства в Бучі, в Ірпіні, в Ізюмі, ну, в усіх точках України. Я думаю, що з часом ми отримаємо ще більшу інформацію про скоєння військових злочинів. Це також формує ставлення суспільства. Але, ну, повірте, якщо б влада зараз також би оголошувала це антитерористичною операцією, обмежена, обмежене реагування, таке кво, кволі, достатньо мляві і ніякі заяви, ну то і суспільство би так само реагувало. Тому тут е, найменше вини можна покладати на суспільство, бо вихованням суспільства, як я вже казав, займаються еліти. І еліти спали, дрімали весь цей час, практично, ну, знов-таки, не всі. Ми, коли ми говоримо спали, то це, властиво, ті, хто спав, да, їх спало сімдесят п'ять відсотків, двадцять п'ять відсотків, двадцять три, тридцять, десять, в залежності від обставин, не реагували. Тому спротив було вчинено, ворог не пройшов, тобто він взяв багато, але не досягнув поставленої перед собою мети, властиво тільки завдяки тому, що робота поза державними структурами, в першу чергу, у формуванні світогляду суспільства була зроблена.
Андрію, за спілкування, за ваші коментарі і спогади. Екс-народний депутат України був Андрій Шкіль з нами був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.
Дякую за запрошення. Бачення.
До побачення.